Розпочали земляні роботи в селі Яблуниця Івано-Франківської області, розробили проект одноповерхового будиночку і приступили до його реалізації. Одноповерховий будиночок, стіни з керамоблоку загальною площею 158 метрів квадратних. Вирівнюємо діляночку, готуємо повністю для наших фундаментних робіт. Фундамент будуть забивні сваї та фундаментна монолітна плита. Ось такий вигляд має діляночка на сьогодні. Перевіряємо обов'язково з таким чудовим ротаційним нівеліром, який працює лазером. Відміточки всі в нас ідеально рівні. Формуємо зараз відкоси і вже будемо розпочинати виносити вісі нашого майбутнього фундаменту. Ось такий вигляд має сьогодні наша діляночка. І ось такий чудовий краєвид буде відкриватися з вікон для наших замовників, які отримують вже готовий будиночок. Нагадуємо, наша будівельна компанія «Екодім» займається індивідуальним проєктуванням та будівництвом будиночків по всій території України.